Всім привітик! Сьогодні в замовленні отримала ось таку туш, новинку від компанії Farmasi Full Blast. Дивіться, два слова буквально скажу за дизайн. Дуже-дуже приємний, такий, знаєте, стильний дизайн, матова упаковка, такий флакончик матовий і сріблястими літерами написано. Ну, мені сподобалось, зручно тримати в руках і так собі стильно, гарно виглядає. Тепер про туш. Туш, до речі, зроблена за новою покращеною формулою. Тут немає взагалі тальку, зате є пом'якшувач бутилен. І немає також, ні, немає, а удосконалений йде полімерний комплекс. Ця туш, що вона робить? Вона потовщує волосинки, ну, віки. Вона додає більше довжини, фул, ви розумієте, що це довжина, додає більше довжини, але, знаєте, от віки виглядають такі, як начебто нанесені, от як багато-багато шарів, ось такі товстенькі віки. Тепер показую вам щіточку. Щіточка така, бачите, не силіконова, саме з щетиночками, густесенька така, трошки має, ну трошки форма пісочного годинника. Пам'ятаєте, колись була в нас туш Limitless? От вона точно має форму пісочного піщаного годинника, а ця ні, ця така ось, трохи-трохи. Але от ця щіточка дуже добре підхвачує віки, навіть коротенькі, і по краям там ті вічки, дуже добре вона їх підчіпляє, бо сама щіточка така, бачите, густенька, так щільно, щільно один біля одного ворсиночки ці. Тому дуже добре підхвачує, наносить туш, і війки роблять такі густі, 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 такі об'ємні і подовжені. Туш рекомендую, дуже класні відгуки вже отримала за цю туш. І, до речі, ще забула сказати, тут 10 мл, звичайна ціна туші 549 гривень, а зараз в січні акція на неї, тому встигніть придбати, поки вона коштує 399 гривень. Побалуйте себе і свої війки гарною новою туш'ю. Чекаю на ваші замовлення.